Привіт, мої дорогі тільці! Ласкаво прошу вас на мій канал. Це ваш гороскоп на місяць листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць буде насичений подіями та астрологічним рухом. Грудень буде набагато спокійнішим, а листопад е, дасть відчути нам всю свою інтенсивність. У цьому місяці кілька планет рухатимуться ретроградно. Це буде Меркурій, Уран, Юпітер і Сатурн, який знову стане прямим лише наприкінці місяця. Коли енергії планет рухаються назад, це ніби запрошення Всесвіту озирнутися назад, переглянути, виправити, завершити те, що розпочали. І, отже, місяць листопад буде ніби місяцем других шансів, щоб навести лад або поставити крапку у початих вже справах. На початку місяця Марс, планета руху, дії, енергії, рішучості, <laughs> входить у ваш восьмий дім, дорогі тільці. Цей дім відповідає за спільні ресурси, чужі гроші, це державні кошти, різні відшкодування, фонди, страхування, податки, усе, що пов'язано з банками. Можливо, ви зробите крок уперед у цих питаннях, завершите фінансову справу, отримаєте повернення коштів або суму, яку давно вже винні комусь. Це може бути також погашення боргу або бажання закрити кредит чи якусь юридичну справу. Марс надає сміливості також у питаннях емоцій і близькості. Восьмий дім пов'язаний з сексуальністю та глибокими почуттями. Ви можете захотіти змін у приватному житті, нового початку або пройти медичні обстеження, пов'язані зі здоров'ям інтимної сфери. Але будьте уважні, Марс може принести також напругу або конфлікти. Ви можете відкрити якийсь секрет або ем, імпульсивно відреагувати на якусь ситуацію з партнером. Краще зберігати спокій і не піддаватися емоціям. шостого листопада Венера, ваш головний планетарний покровитель, <laughs> входить у ваш сьомий дім, який символізує стосунки, шлюб і партнерство. Для самотніх це чудовий період для зустрічей, для, щоб зустріти свого партнера. І не сидіть удома, спілкуйтеся, виходьте, виходьте у світ, шукайте можливості, для кого це актуально. Навіть якщо це не буде кохання з першого погляду, ви можете зустріти споріднену душу або людину зі, е, з подібними цінностями. Венера також управляє грошима, тому цей транзит може принести фінансову вигоду через партнера або якусь вигідну бізнес-справу. Дехто з вас може витратитися на консультації чи на, на розвиток якоїсь спільної діяльності, спільного бізнесу. Венера також любить гармонію і красу, тож, може, вам захочеться, комусь захочеться прикрасити свій дім, зробити його затишнішим, придбати меблі, картину, лампу чи, чи якісь красиві речі, оточити себе гарними речами.
восьмого листопада Уран, рухаючись ретроградно, вже він, скажімо так, <laughs> в ретроградному русі, він повертається у ваш перший дім, у ваш знак. Цей період змушує так якби перед-, переосмислити себе, вашу ідентичність, вашу роль і ваше коло спілкування. Може виникнути питання, чи я на своєму місці, чи ці люди поруч, чи справді це моє. Можете задатись такими питаннями. Ретроградний Уран закликає до звільнення від обмежень і пошуку автентичності. Це час оновлення іміджу, е, зміни стилю, повернення до якогось старого мрійного проекту, можливе повернення старих друзів або інтересів, які колись вас надихали. Цей транзит також розпалює внутрішню потребу в свободі. Ви більше не захочете миритися з тим, що вас не підходить, стояти в якихось рамках. Захочеться більше свободи. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій стає ретроградним. І це вже ефект відчуватиметься з шостого-сьомого листопада. У цей час не варто робити великі покупки, дорогі покупки, наприклад, такі як автомобіль, будинок, підписувати якісь важливі документи, тому що можуть бути якісь приховані дефекти, якісь обмани, якісь проблеми, які потім можуть вам створювати незручності. Краще дочекатися грудня, коли енергія стабілізується. Особливо раджу не, не купувати мобільні телефони чи смартфони, комп'ютери, техніка, тому що це завжди закінчується погано. <laughs> Потім якісь проблеми, повернення, якісь не такі незручності. Меркурій рухатиметься у вашому восьмому домі, тому особливо треба бути обережними з банками, з грошима, з податками, з боргами. Можливо, якісь затримки у виплатах почнуться, помилки в документах або повернення до якихось старих фінансових питань. Читайте все уважно, консультуйтеся з юристом або фінансистом. Потім одинадцятого листопада Юпітер стає ретроградним у вашому третьому домі. Це сфера спілкування, навчання, коротких поїздок. Також це наші племінники, племінниці, тьоті, наші дяді, наші сусіди, наші колеги по роботі або колишні однокласники. І тому е, Юпітер – це планета зростання, в ретроградному русі його енергія як будто би, як ніби напрямляється всередину, і ви можете відчути якесь уповільнення або в навчанні, хто навчається, або в розвитку якихось нових навиків, хто проходить якісь курси, будуть якісь уповільнення. Можливо, хтось вирішить відкласти курс, перенести його. Ем, ретроградний Юпітер ніби запитує нас, що я насправді вірю, що я хочу вивчати, як я хочу висловлювати себе, показати себе.
Також я раджу не приймати поспішних таких необдуманих рішень щодо поїздок е, чи покупки транспорту цього місяця. дев'ятнадцятого листопада Меркурій, ретро, він далі у нас ретроградний, він до двадцять дев'ятого буде ретроградний, він повертається у сьомий дім, де вже перебуває Венера. Це може призвести до непорозумінь у стосунках чи партнерствах. Краще не починайте серйозних розмов або якихось юридичних процесів, можливі затримки чи плутанина. Якщо ви самотні, можете зрозуміти, що людина, яка вам подобалась, не така, як ви думали, і не засмучуйтесь. Це лише прояснення ситуації. З двадцять другого листопада Сонце переходить у ваш восьмий дім, де вже діє Марс. Це привертає увагу знову до фінансових питань, дорогі мої тільці. В цьому місяці фінансові питання будуть для вас дуже <laughs> актуальні. Це якісь зарплати, податки, виплати, кредити, страхування, навіть спадщина для декого. З'являться якісь нові ідеї чи можливості, але поки Меркурій ретроградний, краще не приймайте якихось рішень важливих. І гарна новина, двадцять восьмого листопада Сатурн, який все, весь місяць був в ретрограді, зараз повертається у прямий рух в вашому одинадцятому домі. Це сфера друзів, колективів і майбутніх планів. Цей транзит вам допоможе відновити структуру, дисципліну та відповідальність у соціальних зв'язках, у відносинах з вашими друзями. Можливо, ви створите нову команду, встановите якісь чіткі правила, визначите якісь цілі, буде, досить все буде зрозуміло і чітко. Сатурн винагороджує тих, хто працює послідовно, і тому і результати будуть довготривалими і досить стабільними. І тридцятого листопада Венера переходить знову у восьмий дім, <laughs> все ж таки той восьмий дім у вас, де вже знаходиться Сонце і Марс. Тематика спільних фінансів і близькості знову виходить на перший план. Можливе отримання допомоги. Тут вже діло піде, скажімо, в позитивному руслі. Можуть ті гроші, які були затримані, яких ви чекали, якісь виплати, соціальні допомоги, страховки, от виплати, які не зароблені вами гроші, а виплати якісь, які ви чекали, вам прийдуть обов'язково вже тут, <laughs> як то кажуть, почнеться вже рух вперед. Тому е, може хтось для когось повернуть борги, може бути якась фінансова спадщина від, від партнера, якісь фінансові надходження, або спадщина для когось. Також може бути, що ви самі допоможете чи захочете допомогти комусь матеріально, бо хтось попросить у вас допомогу матеріальну.
І також на емоційному рівні Венера посилює пристрасть і глибину почуттів, можливі нові інтимні зв'язки або відновлення гармонії у старих інтимних зв'язках. Можливо, вам захочеться дозволити собі якусь розкіш, романтичну вечерю, подарунок чи щось таке, що приносить вам задоволення. Тому <laughs> вперед, це, це прекрасний момент. І так, висновки. Дорогі мої тельці, листопад двадцять п'ятого року буде дуже насиченим, глибоким періодом, сповненим роздумів, внутрішніх трансформацій. Основна тема місяця – це насамперед фінанси, ресурси, стосунки та довіра, відновлення старих справ, планування майбутнього. З такою кількістю ретроградних планет це не час поспішати, це момент все переглянути, перевірити і приступити до нового циклу в кінці місяця. А вже у грудні енергії стабілізуються і ви зможете діяти з більшою ясністю. Бажаю вам гармонійного, спокійного, насиченого любов'ю, мудрістю та добрими рішеннями місяця листопада. До зустрічі!